Бух Копитович. Був собі купець, а в нього дочка. А за кучера був у купця один чоловік на ім'я Копито. От та дочка купцева, щоб ніхто не знав, влюбилася з тим Копитом. Довго-недовго так було, аж народився у них син. От уночі, щоб старі не знали, запріг Копито коні в коляску, взяли свого синочка новонародженого та й поїхали у степ. А той син, як тільки народився, то вже й говорив, а шкіру мав таку тверду, як копито. А як же від'їхали вони за 70 верстов, донька купцева й кинула дитятко в траву. А воно як бухнуло, бух, каже вона, будь же ти на ймення Бух, а по батькові Копитович. Попрощались, поцілувались, дала мати йому харчів та й каже: сиди тут, а я тобі їсти привозитиму. Сіли з Копитом в коляску та й поїхали, а той Бух Копитович росте не днями, а годинами. Приїжджають за якийсь час тато з мамою, а його й не пізнати. Такий великий став. Привезли його одежу, одежа мала. Мати й питає: а що, сину, чи не треба привезти тобі меча? Ні, мамо, не треба. У мене за меч кулаки будуть. Тепер за півроку привезіть мені знову харчів, а там уже й годі. От пробув він там 6 років, та такий з нього велетень став. 2 з четвертиною аршини в плечах, 3 аршини зросту, 33 пуди з восьминкою сили і 3 пуди в одному кулаці. На 7-му році покинув він те місце та й пішов, куди очі бачать. Коли це біжать кіньми два богатирі йому назустріч. Прибігли, не привіталися, а мерщій до нього. Хто ти такий, питають. Я Бух Копитович. А ви хто такі? Ми богатирі, кажуть. Які ж ви богатирі, що й не вітаєтесь, негідники ви. Та як ти смієш? Та ми тебе за такі слова на порох зітремо. Вам духу забракне, каже. А як хочете сили Буха Копитовича спробувати, то зберіть 8 богатирів. 7 будуть воювати, бо ж мені оце 7-й рік пішов, а 8-й буде за свідка. От приїжджають ті до інших богатирів та й кажуть: там якийсь шаленець хоче з нами воювати. Ми його могли б і вдвох порубати, а він каже, що хоче з 7 битися. Ті нічого робити, прибігають туди, аж Бух Копитович їх і чекає. Чи всі ви богатирі, питає. Всі, кажуть. Які ж ви богатирі, що не вітаєтесь, ви негідники. Скипіли ті богатирі. Давай, кажуть, воюватися. А як же ви думаєте мене воювати? Мечі мене не візьмуть, позагинаються. Може, хочете навкулачки? Як скажеш, так і буде, нехай навкулачки. Добре, каже Бух Копитович, складіть свою зброю, коней попускайте, а ти, восьмий, стій на коні, дивись на нашу битву та будеш потім іншим богатирям розказувати, як Бух Копитович 7-й рік йому пішов і з 7 богатирями воювався. Поскладали вони свою зброю, підходять до нього та й кажуть: Хто ж буде починати? Починай ти. А як вас бити, питає, в груди чи в плечі? Як знаєш. Жалько мені ваших грудей, розіб'ю. У плечі битиму. От стали вони всі в один ряд, як розмахнув Бух Копитович своїм кулаком, як бухнув крайнього в плечі, то трьох богатирів в землю ввігнав, а четвертого зверху поклав. Кличе він свідка. Ану дивись, каже, чи живі твої богатирі? А сам не бійся, я тебе не чіпатиму. Той зліз з коня, подивився. Які там живі, вони вже й Богові душі віддали. Ну, каже Бух Копитович, чи бачив ти коли такого богатиря? Ой ні, каже, такого, як ти, ще ніколи не бачив. Отож тепер їдь по всьому світі та розповідай усім про богатиря Буха Копитовича, що в 7 літ від роду одним кулаком сімох пихатих богатирів вбив. І щоб усі, як є, богатирі до мене зібралися. Я буду коло синього моря, там мене й шукайте. А тепер я старшим над ними буду. Бух Копитович. Той восьмий богатир поклонився йому та й поїхав. А Бух Копитович пішов до синього моря. Там скелі, гори високі. Пішов стежкою, дійшов до гори, до каменя, стоїть собі та гладить долонею по каменю, коли чує сучечок, як горошинка. Він за той сучечок пучками взяв, одчиняються двері, а за тими дверима світлиця велика, золота, так і сяє. Переступив поріг та й ходить по тій порожній світлиці. А тоді як гукне богатирським голосом: «Чи є хто тут? Озовися». «Є. Дівчина-лебідка», відповідає хтось тихим голосом. А я Бух Копитович. Дівчино-лебідко, вийди, покажися. От вийшла за стіни така гарна дівчина, що ні в казці сказати, ні пером описати. Чи можеш мені, лебідко, подати їсти? Питає Бух Копитович. Можу, каже. Ударила рукою по столі, той стіл зараз і заставився наїдками, напитками всякими. Сів Бух Копитович до столу, наївся, напився та й каже: Сідай же, мила дівчино, й ти поїж. Сіла вона до столу. Спасибі тобі, лицарю, каже. Оце ж мій господар, Змій Жеретій, що я тут йому служила 10 літ, ніколи не давав мені крихти хліба. А ти ось з першого дня до столу мене запросив. Чи згодна ти, лебідко, йти зі мною? Бух Копитович питає. Згодна. Добре, лебідко. А чи нема в тебе якихось музик? Є, аж 12. То поклич мені їх, нехай заграють. Не встигла ще лебідка й покликати, як із шафи вискакують 12 музик, та давай грати. Як заграли, то так, наче в світлиці стіни розсуваються. Пішов Бух Копитович танцювати, як ударить ногою, то аж камінь здригається. Грали довго-недовго, каже він. Годі, хлоп'ята, дякую. А тепер, лебідко, почастуй і їх добре. От вони почастувалися, подякували Бухові Копитовичові, А він і питає, чи згодні ви, музики, іти зо мною і всюди при мені бути? Коли лебідка згодна, то й ми згодні, кажуть. От вийшли вони з тієї світлиці, пішли дорогою поміж скелями, ідуть, коли дивиться, Бух Копитович, стоїть величезний стовп кам'яний над дорогою. А в тому стовпі живуть змії. І вигнутий той стовп булавою вгору, а на самому вершечку шапка-невидимка з самоцвітами у 5 рядів обцяцькована. Тож того стовпа ніхто й не бачить. Ніхто не бачить, а Бух Копитович побачив. Думає, як ту шапку дістати? Я тобі дістану, лебідка каже. Полізла, скинула, він і піймав. Аж дивиться, а на шапці написано, якби цю шапку Бух Копитович знайшов, то всіх зміїв перебив би. Ну, лебідко каже, відпочиньмо тут, клич музик, нехай грають. Відсвяткуємо, що таку шапку знайшли. Почали вони грати. Коли це прибігає богатир, Буха Копитовича шукає. Ось я привів тобі 170 богатирів, каже. Добре, тепер клич усіх сюди до мене. От приїжджають до тебе, до того стовпа, 170 богатирів. Поздоровкались, а Бух Копитович показує на стовп та й каже: а хто з вас, панове богатирі, може цього стовпа розбити? Ні, кажуть, ми цього стовпа не подужаємо. А я, каже, його своїм кулаком на дрібен мак розсиплю. Ану, лебідко, обмахни мене шовком праву руку. Лебідка обмотала, каже Бух Копитович: тепер відходьте всі за 7 верстов, а на 8-й зупиняйтесь. Відійшли вони, а Бух Копитович кругом того стовпа ходить, ходив, ходив, та як розмахне своїм кулачиськом, як бухне у той стовп, бух! Той стовп і розсипався на дрібен мак, а земля на 70 верстов задрижала. І провалилась безодня на 7 верст навкруги, і зробилося озеро, і вода наполовину зі зміїною кров'ю стала. Хто її нап'ється, той пропаде. Пішов Бух Копитович поверх тої води, приходить до богатирів. А що, чули? Як же не чути, коли ми від землі на 3 аршини відскакували, а тоді знов до неї припадали. Давай тоді богатирі присягати Бухові Копитовичеві, що будуть йому вірні, і що по четверо з них повсякчас при ньому будуть і робитимуть усе, що він накаже. А як присягли, тоді зачали пити гуляти. Далі й роз'їхались усі, а 4 з-поміж себе зоставили біля Буха Копитовича. А тепер, браття, гайда в дорогу, сказав Бух Копитович. Пішли вони. У Буха Копитовича коня нема, він піхотою, а богатирі на конях, один попереду, два по боках, один позаду. А Бух Копитович з лебідкою посередині йде. Ідуть вони йдуть, доходять до пишного саду. Оце мого колишнього господаря Змія Жеретія сад, каже лебідка.
Він над усіма зміями найстарший. То й зайдім до нього на гостину, каже Бух Копитович. А в тім саду палац кам'яний стоїть, а при воротях купа людських кісток і два люті леви прикуті, такі, що людей роздирають. Каже лебідка: надінь, лицарю, свою шапку-невидимку. От ті леви тебе й не побачать. Бух Копитович зараз і надів на себе шапку. Один богатир притиснувся до нього з одного боку, другий з другого. От і йдуть. Увійшли ворота, леви їх не бачать. Як дійшли до левів, зараз ті богатирі постинали їм голови мечами. Ідуть далі. Коли ж стоять другі ворота, а на тих воротях два люті ведмеді прикуті, такі, що людей роздирають. Коли ж і вони Буха Копитовича не бачать, богатирі поздіймали голови і тим ведмедям. Тут слуги змієві будять змія. Вставай, кажуть, бо знищив хтось ваших левів та ведмедів, то щоб тепер і вашого саду не понищив. Ну, вже недовго йому нищити, ось я до нього вийду. Ухопив змій меча та бігом на двір. Лютий такий, вогонь з нього аж пашить. А Бух Копитович шапку-невидимку надів, богатирі в нього по боках, змій і пробіг повз нього, не побачив. Куди біжиш, жеретію? Може, до мене, Бух Копитович питається. Змій став, роздирається, ніде нікого. Думає, що почулося, далі біжить. Коли це хлопець кинув із себе шапку-невидимку та до змія. Здоров, змію, каже, це я, Бух Копитович, це я тебе кликав. Змій і побачив його, кинувся на Буха Копитовича. А він як бух на того змія межи очі, так ввігнав його в сиру землю навіки. От тепер кличе він лебідку, богатирів, музик своїх кличе. Та врядили таку забаву, що аж палац дрижить. А далі взяв Бух Копитович дівчину лебідку собі за дружину та й зостався у тому палаці жити. І довго-довго вони там жили, аж доки не порвалися їм жили. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.